Доброго дня, друзі! Адвокат Плетенко Володимир. Практично 2 тижні, як військовослужбовці, які мають троє та більше дітей, отримали право на звільнення. Хоча це право законне, військові частини з формальних підстав незаконно, порушуючи норми моралі та логіки, відмовляють військовослужбовцям. Які ж основні причини відмов? Перша причина – це нібито зміни в законі не набрали чинності або військовій частині не доведено від Міністерства оборони ці зміни. Конституцією України передбачено, що зміни в законі набирають чинності протягом 10 днів з моменту опублікування. Як ми бачимо, зміни в законі були опубліковані ще 20 вересня 2022 року. Друга незаконна відмова – це відсутність належних документів. Законодавством чітко не встановлено перелік документів, які підтверджують утримання трьох і більше неповнолітніх дітей. Але ними можуть бути свідоцтво про народження, довідка про склад сім'ї, акт проживання однієї сім'єю або, в виключних випадках, рішення суду про виплату аліментів на дітей. Ще одна причина для відмови – це дитина або діти, народжені від іншого батька. Така відмова також є незаконною, адже законодавець передбачає, що діти повинні бути саме на утриманні у військовослужбовця, в незалежності від того, народжені вони від нього чи ні. Часто також затягується розгляд рапорту по суті. Однак положенням про проходження військової служби у Збройних силах передбачений порядок звільнення військовослужбовців за сімейними обставинами. Якщо у вас виникли питання, пишіть мені на електронну пошту.